Здоровенькі були. Доброго ранку, малеча. Вони трохи з просоння перелякані, бо я заскоро до них зайшов. На днях ми продали звідси три качечки і з тамтого загону, з іншого більшого селезня. Ось, і зараз нам ще треба відважити дві качечки і з іншого теж там вибрати качурика. Тому що буду я збиратися до міста і буду їх пакувати, бо маємо їх передати нашому наступному покупцеві. Виберемо зараз звідси качечки, поважу, закрию я їх тут, дам їсти пити, щоб вони собі сиділи, тому що потім ніколи буде пакувати, щоб я не бігав за ними по дворі, не шукав і не лапав. Наша малеча, я її переніс сюди. Бачив, ніби вони якось трошки вже призвичаїлися. Ну, будемо бачити, все рівно треба ще переносити їх, тому що вони не завжди ще заходять разом всі сюди. Ось жердинку вкинув, вже сидять на новій жердині. І також звідси ми заберемо двох півників. Заберемо ми нашого Амрокса, він їде до нашого дописувача Кременець на Тернопільщину. І заберемо звідси про Амрокс. Амрокс у нас йде по обміну. Ми будемо мінятися півниками, щоб було, як то кажуть, для влиття свіжої крові. У мене є там інший півень, але нічого, два півники нам не помішають, тому що курочок ніби амроксів у нас, дякувати Богу, трошки цього року буде. Маю надію, що будуть. Правда, дівчата і хлопчики? Ось він, да, я його шукаю. Ось цього красення ми сьогодні будемо пакувати. Так, тебе. Поїдеш, будеш очільником нового господарства, ну як ти думав? Треба відпрацьовувати. Угу. Ось, і цей. І, тобто він нам новий півник в господарстві не завадить. Тих курочок я теж приніс там того вольєру, ось це легорниха і дві мінорочки. Я забрав сюди, тому що там холодно, вони линяють, вони так тримаються в окремому були цей. Окремі свої там стаєнці, де вони були, ну тому переніс, щоб було їм тепліше. Так, багато говоримо, мало робимо. Легорни теж тут. І півника. Півника, півника, півника. Не знаю, цей пан, що вибирав, він тоді були, до речі, в Лівінці вони так, а за 3 тижні ти приїжджаєш, чи через тиждень, а вони вже геть зовсім інакше. Так же само в нашому випадку. Коли показували, вибирали півника, він був 50 на 50, а тепер він такий, як його тато. Ось він, став білохвостий.
Ну, не знаю, я написав там, хай мені відпишуть, чи хочуть білохвоста. Якщо відпишуть мені до тої години, яку я зазначив, то будемо міняти. А якщо ні, то візьму того, що хотіли. Ну, в принципі, цей теж непоганий півник. Ну, побачимо. Добре, так, ми погнали. Дівчата і хлопчики, давайте, бо тут треба час, так, правда? Час біжить. Так, пацана ми зараз поважимо. Вибрали його. Ось 2,190, ну хай буде 2,100, тому що він ще, як то кажуть, втратить свою вагу. Мені вже тих 100 грам мене не спасе, а 2,190. Переважив двічі, так що тут у нас нічого вже немає. Ось він в торбинці. Так, і ось дівчина. Маленька парина. О, яка вона ляклива. Зараз ще раз попробуємо. Так. Кіло 200. От і ще одна красуня. Кіло 100. Це, до речі, якраз і правильна вага, тому що вони на голодний шлунок, а не ввечері, як я деколи можу важити, коли вони повні, все рівно там 200 грам їди, я так думаю, 100 додається. Тобто тут чиста вага наших качечок, кіло 200, кіло 100 і 2 кілограми. 2 кілограми це селезень він де від інших наших качок. Ми його підобрали так. І ось це. Зараз я ще їх погодую. Ось ця молоденька сімейка поїде в місто Дубно на Рівненщину. Ось, я думаю, що вони будуть тішити око і потім своїм гарним ростом, приплодом. Ну і там вже хто як буде бажати, що з ними робити, чи будуть тримати, чи потім їхні там поголів'я буде, як то кажуть, там вживатися як м'ясо. До речі, м'ясо дуже смачне. Ось так, тут відібрано. Будемо пакуватися далі, відкривати всіх решту і показувати, як наша малеча далі буде бігати. Зараз ми там дамо їсти пити, щоб вони були не голодні, їхали в дорогу. Ну що, ми вже спакувалися, загрузив я вже машину птахів, як то кажуть. Тут два півники, коробку перевертав так трошки на бочок, тому що щоб їм було місце, їхати їм далеко, і вони будуть ще ночувати, одним словом, трошки буде труднувато. Ось, і щоб їм було зручно, і на ножки трохи привстали, і так, то я обернув боком, щоб їм було зручнувато. Тут ми запхали нашого селезня, йому зручно там, і дві качечки сюди, коробочка така широка.
Теж їм тут зручно, три не пакував. Так що ми. Ось вони там всередині, якщо бачите. Ой, лівенський скажений півень, не знаю, він так скакав, варював. Ну, амрок спокійна птиця, як я казав, так що тут нічого не буде. Ну що, ми збираємося в дорогу. Всім гарного дня. Любіться, пильнуйтеся. Всім вам Божої благодаті. Шануйтеся. А, і ще хотів сказати, думаю, що наша птиця буде тішити наших нових господарів. Це, до речі, їде в Кремень до нашого дописувача. Ось, а це просто знайшли на OLX, ні, в Фейсбуці. І цей, як його, продаємо качечок пару. Сімейку маленьку. Ну все, всім до нових зустрічей. З Богом, до перемоги.